Народний депутат від забороненої проросійської О П З Ж Кисельов Ігор. Завітав на свято також чоловік, схожий на державного секретаря Міністерства охорони здоров'я України Дмитра Слободянюка. А це приїхав ще один відомий забудовник і бізнесмен Ігор Кривецький. А ось і найбільш високопосадовий гість святкування — мер Києва Віталій Кличко. Мер Києва, схоже, приїхав не сам, а у компанії свого багаторічного товариша і політичного соратника Артура Палатного. Кличко і Палатний довго спілкуються на вулиці, але згодом стає зрозуміло, що вони чекають, коли приїдуть подарунки.